Салют, друзі, радий вітати всіх гостей та підписників каналу Relax Time. Сьогодні у нас буде невеличке розпакування товарів з AliExpress. Я їх замовляв чисто для себе, замовляв тому, що там, як на мене, була досить адекватна ціна. Тому ставимо вподобаєчку, обов'язково коментуємо це відео, тому що є у вас можливість отримати 200 гривень на свій рахунок. Ну і ми погнали! Друзі, дякую вам велике за ваші теплі, приємні коментарі, завжди їх приємно читати. Не забувайте, що ви маєте можливість отримати 200 гривень, ну і переможця я завжди публікую в себе в інстаграмі. Так, розпочнемо з цього пакету, який знаходиться зверху. Зараз ми швиденько все розпакуємо. Так. Перший пакунок. Ага, два пакунки. Так, друзі. Замовив я ось такий кабель на iPhone Lightning. Коштував він стільки, замовив його чисто через те, що ціна мене досить приваблива. Якось я намагався також знайти постачальника в Україні цих кабелів та перепродати їх, але, на жаль, далі моєї ідеї це не пішло. Тому я його сфотографую, спробую виставити на OLX, спробую виставити на платформи свого міста, можливо, мені вдасться щось і продати. Продавати я, звичайно, буду дорожче, ніж він коштує в два рази. Ну, якість кабеля, до речі, досить непогана. Можна сказати, що він навіть майже ідентичний, як і айфоновський. Головне, щоб заряджав. Ну, це ми потім провіримо перед тим, як будемо продавати. Але я гадаю, що він працює. Так, ну ми його в бік візьмемо. Так, ось такий малесенький пакуночок. Друзі, замовив я мультитул. Чому я його замовив? Тому що мені здалося, що ціна на нього дійсно адекватна. Я знаю, що такі речі в Україні коштують трішки дорожче. Так, ну кудись. В принципі, також більше купляв через те, щоб спробувати перепродати. Хоча я сумніваюся, що в мене це вийде. Так, щось дуже довго розпечатується. Так. Якість мультитулу непогана. Металевий корпус. Ось так він виглядає. Ну і подивимося, які в нього є функції. О, до речі, досить туго все йде. І це дуже довго. Добре, точніше, то що не буде воно нічого сковзити. Так, ну, непогана якість. Є в нас такі пласкогубці. Також, якщо ви бачите, що тут є можливість перекусити якийсь невеличкий дріт. Так, що в нас далі є? Далі в нас є пилка. Пилка маленька, друзі, я не знаю, що <laughs> такою пилкою можна буде перерубати. Це незрозумілий мені інструмент. І це типу ножика. Ну, ножик не гострий. Ножик чи... Не, стоп. Це не може бути ножик. Це щось похоже на ножик, але це не ножик, друзі. Так, що далі є в нас тут? Ось тут знаходиться все-таки ніж. Саме, друзі, важче це його доставати. Я не знаю, як вони це придумали. <laughs> Я реально, друзі, не можу його достати. Ну, зараз буду пробувати. Якусь би кнопочку придумали.
Так, ладно. Пробуємо ось так. Ну, в принципі, достаєш один предмет і далі всі підтягуються. Ну, крім ножика. Ай, йолки-палки. Так, друзі, на другій частині є подібна штука, є ніж. До речі, ми його зараз протестимо. Є пилка і є ось така викрутка хрестова. Ай, йо-моє. Ну, друзі, все йде туго, це дуже добре, тому що його зробили, так сказати, на совість. Ось такий пристрій для брелка на ключі. Так. Ну, спробуємо розпечатати другу посилочку саме цим ножиком. Хоч щоб нічого не порізати зайве. В принципі, ніж доволі гострий. Ну, більш-менш. Ладно, ми вернемося до тої посилки. В принципі, функціонал цього мультитулу непоганий за такі-то гроші. Тих, хто ходить в походи, я думаю, він буде корисний. Хоча, не знаю, пилка трошки маленька. Для чого він буде корисний в поході, я не знаю. Ніж також маленький. Ну, він дійсно, от моя рука і ось цей мультитул. Через те, що він компактний, ну, да. Ну, функціонал ми, до речі, якось можливо, якщо його і не продамо до того часу, провіримо обов'язково в лісі з іншими предметами. Так. <clears throat> Далі, друзі, я побачив також, як на мене, це досить непогана ціна виявилося. І вирішив замовити ось таку сумочку для напоїв. Для напоїв, щоб вони залишалися охолодженими в теплу пору року. В принципі, сумочка непогана, як на мене, за такі гроші. Ні, дійсно, друзі, в принципі, я бачив, така сама в АТБ продається приблизно гривень за 150. Також, можливо, коли буде тепліше, ми зможемо її виставити десь, ну, певно, теж за гривень 150, можливо, за 170. Зараз немає сенсу її виставляти. До речі, тако по розміру, можливо, вам не сильно видно, я гадаю, сюди 0,5 желізного чогось має вміститися. Ну, це ми також, можливо, до речі, якщо не продамо, будемо літом її тестувати. Сюди, в принципі, можна ще купити, є такі спеціальні пакети з льодом, продається, посередині покласти, з боку пляшки, і буде все охолоджено, буде все чітко. Тому, в принципі, за такі гроші, друзі, я рекомендую таку сумку. Так, ну і погнали. Ще в нас залишилася невеличка посилка. Там також має бути декілька посилок. Так, одна і друга. Так, більш нема. Попросила мене дружина замовити для неї деякий девайс. Не знаємо, яка її буде якість, не знаю, як її буде функціонал, але це органайзер для косметики. Ну, щось мені здавалося, що він виглядав набагато краще на картинці, ніж є він насправді, хоча не знаю. Пластик такий, знаєте, як... Що це взагалі таке? Як воно тут має бути? Я Трошки, друзі, в шоці, якщо чесно. Так, певно, воно має бути. Коротше, пластик такий, знаєте, оце як йоршик для унітазу. <laughs> Чесне слово, такий самий пластик. Та, щось, певно, ага, це має бути ось так, типу, як шухлядка. Сюди, в принципі, я не знаю, що сюди можна покласти, але я гадаю, ну, матеріал, дуже поганий матеріал, в принципі, за таку ціну, якби я думаю, що це непогано, але, можливо, в Аврорі можна було знайти щось і краще. Ну, хоча, побачимо. Так, друзі, ну і останнє, що я замовив, це класний пристрій. Зараз я його бистренько розпакую. Ціна мені його дуже сподобалася, а запакували його, до речі, добренько. Це, друзі, телефон. Чому я замовив телефон? Тому що я хочу почати невеличку рубрику перепродажів телефонів. У мене вже є починання у відео, тому десь незабаром, можливо, через місяць, мені вдасться все-таки випустити перше відео, і я вам розкажу, що, як я хочу далі. Подивимося комплектацію. Є в нас тільки шнур Type-C, до речі, шнур непоганої якості, і є невеличка інструкція. Більше ми не маємо нічого. Ну і відповідно сам телефон. Телефон ось в такому стилі, такий типу як для виживання. Так, маємо тут ліхтарик. Так, акумулятор. Цікаво, як він розбирається, цей телефон. Ага, ого, <laughs> дивіться, друзі, це не акумулятор, це якийсь як павербанк. Певно, треба зняти буде цю штуку, тому що він не буде працювати, але цю штуку ми її оставимо, тому що ми будемо перепродавати. Телефон на дві сім-карти і під флешку. До речі, є мінімальна камера. Останнім часом в телефоні почали таких навіть випускати мінімальні камери. Якість їхня могла би бути краща. Так, щоб не поламати. Так, ну для мене найголовніше перевірити, чи він працює, а тест його будемо проводити тоді, коли я, друзі, буду їх перепродавати. До речі, у всіх китайських телефонів такі мощні динаміки. О, до речі, <laughs> картинка непогана. Так, я так розумію, що, ну, для мене завжди чомусь так було, що та дата, яка з'являється на телефоні, 20, 20, 01, 01, це є дата виготовлення телефону. В принципі, можливо, я і сумніваюся. Так, ми бачимо англійську мову. Я сподіваюся, її замінити на щось можна. Setting. Так. My English is bad, but щось я, може, трохи пам'ятаю. В принципі, ну я потім. А, все, знайшов. Так, англійська, якийсь сербський, <laughs> італіано, русський, ну є український. Угу. Українського, друзі, нема. На жаль. Ну ладно, поставимо поки хоча б це. Блін, не знаю. Ну це я так, типу, поставив. Ну, ліхтарик. Ох, друзі, дивіться, який ліхтарик мощніший. Просто реально мощніший, класний ліхтарик. Такі телефони в основному беруть собі люди похилого віку, тому що, по-перше, кнопки великі, по-друге, екран більш-менш. О, до речі, я єдине, що, друзі, я вам покажу, це як працює тут камера. Все, більше я нічого не буду вам показувати.
Ой, окей, дивіться. <laughs> Ну, прикольно, друзі. Чесно скажу, прикольно для такого телефону. Коштує він, до речі, 664 гривні, здається, а в моїх планах, тому що я бачив, що він продається і по 1500, і по 1200. Виставити його хоча б за 1200, можливо, з... Блін, щось кришка не закривається, з якимось... А, ні, все закрив. З кимось зазором, щоб хоча б 500-400 гривень на ньому заробити. Тому, друзі, ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо це відео і очікуємо нове відео про перепродаж телефонів.